Добрий день, малята! Сьогодні ми познайомимося з пори року, яка до нас прийшла, і дізнаємося, як називаються місяці і що вони означають. Ну що, діти, вам цікаво? Ну, розпочнімо.
Хто до нас сьогодні прийшов? Так, це сніжиночка. А як ви гадаєте, чому вона до нас прийшла? Що хоче нам розповісти? Погляньте, будь ласка, на календар природи і скажіть, на яких малюночках стояла наша стрілочка, коли була пора року осінь? Вірно, на ось цих картиночках. А як називаються осінні місяці? Вересень, жовтень та листопад. А давайте пригадаємо ознаки осені. Правильно, восени жовтіють листочки, а потім опадають з дерев. А ще ідуть часто дощі, на вулиці стає холодніше, небо часто похмуре. Вірно? Тваринки готуються теж до зими. Деякі впадають у сплячку, а деякі запасають припаси на зиму. Добре, дітки, тож, виходить, наша сніжиночка нам вирішила нагадати, що пора року вже змінилася. Подивіться, і настала яка пора року? Зима, вірно. Розгляньте малюнок та послухайте вірш. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. Їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Про що йдеться у вірші? Правильно, у вірші йдеться про зиму. А як ви здогадались?
Так, вона їхала на чому, цариця? На санях. А на санях коли ми можемо їздити? Правильно, коли є сніг. А сніг у нас є коли? Взимку, правильно. Продовжую читати. Троє коней у зими швидко мчать перед саньми, шлях морозом скутий, дивні коні у зими. Тих коней назвемо ми. Грудень, січень, лютий. Як називаються зимові місяці? Грудень, січень, лютий. Грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура та холодна погода. Тому цей місяць інколи називають іще хмурень або студень. Як ви гадаєте, а чому кажуть грудень – ворота зими? Правильно, тому що грудень – це перший місяць зими. В січні рік новий приходить, серпантини, хороводи, під ялинкою дарунки, а на вікнах візерунки. Скажіть, яке свято приносить січень? Правильно, січень приносить нам свято Новий рік. А звідки беруться візерунки на вікнах? Так, це мороз розмальовує нам вікна. А які ще ознаки зими можете назвати, окрім морозу? Правильно, іде сніг взимку, дні стають коротші, сонечко світить, але не гріє. Деякі тварини сплять у зимовій сплячці. Правильно. Лютий холодом проймає, щічки, носики щипає, тільки годі нас лякати, все одно йдемо гуляти. Як ви думаєте, чому третій місяць зими має таку назву – лютий?
Так, тому що лютий він холодом своїм аж проймає. У лютому часто дуже холодні вітри є. Добре, а більше про січень та лютий ми дізнаємося з вами, коли ці місяці настануть. Відгадайте загадки про зиму. Без рук, без голови, а вікна малює. Що це? Мороз. Молодці. Білий, як пір'їна, холодний, як крижина. Сніг. Біла морква зимою росте. Бурулька, вірно. Що то за гість, що тепло їсть? Мороз. Молодці. Послухайте вірш, який називається «Грудень». Дорожній майстер Грудень мости будує всюди, вкриває ріки кригою, воює із відлигою, дороги підморожує, ще й снігом припорошує, щоб на дзвінких санчатах новому року мчати. Скажіть, дітки, чому грудень називають будівником мостів? Правильно, бо він вкриває ріки всі кригою. Вірно. А чому в грудні замерзають річки? Вірно, тому що головною ознакою зими є мороз, коли дуже-дуже холодно, і тому річки замерзають.
Діти, наше заняття підійшло до завершення. А ну давайте пригадаємо, що ми сьогодні дізналися. Вірно, ми дізналися, що наша пора року – це що? Зима. А які місяці в нас бувають? Вірно, це в нас грудень, січень, лютий. І скільки їх, дітки? А ну, давайте порахуємо. 1, 2, 3. Грудень, січень і лютий. 3 місяці. Вірно, молодці, дітки.
А на цьому наше заняття закінчилося. До побачення!